Я люблю Божині, найрідніший куточок на світі, веселитись в Христі, там не зібрані Господа діти. церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя від божественних слів. Серце часто, і радісно б'ється від божественних слів, серце часто, і радісно б'ється тут багато святих, о, як добре нам бути, в зібранні наш Христос спорідник і нам солодко бути в'єднані в і бо До неба. Тут багато тепла, і багато духовного хліба, тут багато тепла, і багато духовного хліба Я люблю Божий дім, Найрідніший куточок на світі, щиро дякую всім. То навчив мене Бога любити, як буває, впаду, як серце болить знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене вблагає, я до церкви піду, вона Бога за мене вблагає, тут бага. Святих, о, як добре нам бути, в зібранні нас Христос спорідних, і нам солодко бути в єднанні в Богу хвала, і молитва несеся до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква, ніби небезна оселя, хто духовно внійрівс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля, хто ж залишив Христа і від Бога від церкви далеко навертайся душа. Приготоване небо, навертайся душа, бо тобі приготоване небо, тут багато святих, о, як добре нам бути в зібрані нас, Христос порідник і нам солодко бути в єднанні, Ли небо Молитва несеться до неба, тут багато тепла і багато духовного хліба тут вага.